Це багато ума не надо, коли Радянський Союз розпався і мільйонам українців досталася така велика територія, центр Європи, лакомий кусочок, да, і просто розбазарювати наліво і направо. Тобто все, чим займалися українці 34 роки в лапках шляхетної незалежності, це просто розбазарювали Україну. І євреї, такі як Коломойський, дуже швидко присмокталися до України, одразу все приватизували з 91-го року і просто стали на цьому заробляти великі гроші. А що окрім грошей, що окрім вигоди змогли вилучити українці з цих земель? Що такого от, культурного українського було побудовано за останні 34 роки на нашій землі? Щоб це можна було назвати от реально українською державою? Дуже багато питань, що в нас такого є державного. Да нічого в нас нема державного. Нами управляють євреї за свою вигоду вже в лоба. То Порошенко був, то тепер Зеленський. І у нас все прийшло до того, що ми просто колонія Заходу. Ми колонія Заходу, ми існуємо на їх гроші, ми залежимо від їх грошей. У нас вся культура зараз в тому числі будується теж на якби проамериканських, проєвропейських таких стилістиках. У нас немає навіть нормального свого ні кіно, ні серіалів, у нас вся культура, навіть вся музика, все. Тобто, що про культуру казати, що про технології, що про те, як ми воюємо, це все абсолютно вигідно тільки Європі. У нас немає нічого свого, нам нічого відстоювати, все вже продано, українцям нічого не належить в Україні. Тільки окремим жлобам все належить, у яких просто, які вчасно захапали гроші і цими грошами відкупилися, так? Від війни, від усього відкупилися, від проблеми, заплющать на все очі. І коли ми говоримо про війну з Росією, дуже важливо справедливості заради повернутися до вихідної точки, так, з чого все почалося. От, особливо з точки зору психології, мені важливо от позначити, так, оцю от точку неповернення, так, коли у нас почалися дуже руйнівні процеси в Україні, процеси чорної діри, яка з кожним роком все більше розширювалася і все більше руйнувала хороших людей в нашій країні, просто перемелювала. Ця чорна діра відкрилася у Майдані, і відкрилася вона за рахунок психологічного механізму правильної сторони, що є от якась істинно правильна сторона, от, є якась істинно неправильна сторона.